Шановні колеги, як сказав мій колега Кушнірик, що шоу, якби не це шоу, якби не принципова позиція нас, депутатів, то про цю аферу і про цих людей взагалі би ніхто не знав, і ми би тут сиділи. Я хотів би наголосити і підтвердити той факт, що я особисто був у батальйоні територіальної оборони на границі між Запорізькою і Кримом, Запорізькою областю і Кримом. Жоден солдат не носить ті, хто з вами з ким спілкується, я був там, я бачив, наступає наряд, спілкувався, провів 2 дня там. Не носять ті бронежилети. І там вони виховували, є відео, тут сидить ще наш колега, який зазнімав, коли вже там знімали, коли вони випробовували, і там ще пробили.
Чому ви їх назад не забрали?
Моя місія була зовсім інша, ми везли допомогу матеріальну.
А назад що везли, кавуни?
Ну, то що їхнє майно, що ми
Не твоє собаче діло, що я завіз. Тому я би хотів підтримати колегу Жору.
Таке відчуття, що тільки Сірман цим переймається.
Я би хотів, значить, всі приймаються в кожний різний спосіб. Я абсолютно жодного не говорив про це і не говорив, що зробив більше чи менше. В міру можливості, це наша країна, ми всі за неї дбаємо. Я би хотів підтримати депутата колегу Журовського. Ми беззубі, ми 2 місяці про це говоримо, жодних конкретних дій. Жорстка позиція до цих людей, просити міліцію прискорити. Це можна затягнути, знаєте, йде війна, люди гинуть, а ми 2 місяці досліджуємо. Це нікуди не годиться. Знову ж таки, привожу колег, ми дуже беремо приклад наших колег львів'ян. На другий день заарештували. Який спосіб і так далі. Ви для того міліція. Ви встановили факти, документи фіктивні, то не так, то не так, і ми не можемо з людиною нічого говорити. Будемо цілувати скоро його місце, в одно місце, бо він такий хороший. Витрачені бюджетні гроші. Ми беззубі, ми влада абсолютно нічого не робить.